Всеукраїнській шкільній лігі в Чернігівській області серед учнів та учениць закладів загальносередньої освіти у 2024-2025 навчальному році розпочинаємо. Рівняння на державний прапор України.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
До вітального слова запрошується Денис Закрутний.
Вітаю всіх учасників четвертого обласного етапу. Цей етап є фінальним, тому переможці і призери, можна сказати, це вже фінальних змагань. Всеукраїнського етапу шахів проводитись не буде. Тож всім командам успіхів, гарної гри. Покажіть все, на що ви здатні, і хай переможе найсильніший. Да. Що там? Дівчина захворіла, да? Ну, вона ж в районному етапі это, так передасте дівчині. Це команда Прилуцького ліцею номер 12.
О, бачиш, Ангеліна, для тебе.
І чемпіонами обласного етапу стала команда Чернігівської гімназії номер 3. Поставлять.